Доброго дня усім, а точніше раночку. То знаєте, що хочу сказати, дорогенькі, є е, свої плюсики в ось цих відключеннях світла планових, а іноді і в непланових, і якось так не по графіку, і не по графіку, як одним словом, як виходить. От. Але хочу сказати, вчора, слухайте, позасинали, повисипалися добряче. На вулиці темно, а ми вже не знаємо, де себе подіти. <laughs> Встаємо, кажу. Встаємо. Каже, що підемо робити? Ну, в мене тут там робота є, звісно. Кажу, зараз буду в тебе заберу фонарик, піду до кроличок. Потрібно повичищати. Подивилася по графіку, встигаю виставити прання, закидала все, хай працюється. Уже одну роботу роблю. Темінь теміню, мої господині на посту, на горіхові. Але бачу, що не всі, лише кілька штук. Решта, напевно, що таки в хлів пішли. Пончик виляє хвостиком, а я дивлюся на цей на фонарик, і мені тако здається, що нібито хтось сніжок пролітає. Чи це в мене вже, не знаю, від цього, <laughs> від пересипу, що зарані спати полягали, якісь ці мухи в очах. Ні, не знаю, ну щось мені таке підозріле. Що, хазяїн, ти чуєш, що ще саме півні співають? Ти що?
Тобі нема що робити, час ночі, вона кут кролів чистить.
Ще не буду починати. Одним словом, підтарабанила возичок під клітки з кролицями. З цими кролицями, хочу вам сказати, якесь одне розчарування. От, уже мені тако здається, я вже раз Юрі казала, так, давай поїмо, і, не, і на тому все, і не морочи мені голови. Ну, але поки що ні. Поки що годуємо далі. Ці дві красуньки, он цесарок бояться, ті наробили крику. А тут розійшлися, циц! Ото, як кажуть, знаєте, одна гарна, друга гарна, третя ще краще. Так і це гарненькі такі, але он та ще не злучалася ні разу, а ця собі порозкидала. Привела, але розкидала. Не, не поприймала, не знаю. Отак і сидять. Обидві посадили їх разом. І хай поки скачуть ці циганки. О, ще якої бурячок лишився. <laughs> Вся, вся серединка вигризена, одна шкірка. Ну ви дасте що сказати чи ні? О, одна шкірка лишилася. А?
Що ти? Я щось роблю, а ти прийшов нерви тріпати, да?
Хто робить? Ти і робота — це несумістимо.
<laughs> Дивись, саме світає, а я вже наробилася, що ти хотів знати.
В якому це році було? Що світа я, ти наробилася?
Сьогодні?
Вже ляж, полеж, не лякай людей, а то всіх сусідів побудила.
То не я, то цесарки.
А ти своїм гупанням.
Що ти, я гупаю, ніхто не чує, а ці як розійдуться, то півсела.
Давай, йди снідати мені готуй.
Біжи м'ясо доїж вчорашнє.
Я м'ясо сказав тобі, що не їм.
Нічого не знаю, треба,
Там багато холестерину.
треба було мене попереджати, то я б стільки не готовила, а так готувала з розрахунком на тебе, а ти раптом м'ясо не їм.
Все, давай, хватить шкребти.
Ні, ще не повичищала.
Це одна тільки.
Да.
Мені фонарика треба.
Пождеш.
Якщо ти будеш стояти і тако бла-бла-бла-бла-бла, то, то ти ні.
І ти сам щось роби. О, цих уже ще буде тільки попідстеляю, але то буде хано вигорну від іншої, від юшки. О, я ж кажу, що то не я. Ну всі сусіди почують, що ми вже стали. Може, ще хто спати хотів би, га? Так, а ця ось була, носили її до кролика. Там вона довгенько біля кролика була. От, але щось не веде уже відколи в нас. І я не знаю, колись якось дід ловив і оце пробував, чи там що є, чи немає. Казав, що чутно. А я боюся. Боюсь навіть у руки взяти. Он яка красотуня. Але зараз все рівно вигорну від неї, понастеляю свіженько, будемо бачити. Але ж славнюча зробилася, як заїць такий дебелий. Так, що, дід Юрась, скажеш?
Все. Поміж вуха і в духовочку.
Не порісно. Бо це мене колись дід Іван перевіряв.
Ні. Правда, мала? Відкривай клітку, все.
Ну, все, коли Юра сказав, що ні, значить ні, буду чистити.
В юшку. Ні та, ні та, ні та. Всі в юшку. Мені треба дієтичне м'ясо. Не пісне, ніяке, а дієтичне. Це з кролика.
А я саме хотіла сказати, яка юшка, якщо ти м'ясо не їси?
То з кролика мона.
Нічого не знаю, давай по другому кругу і мені позлучай кролиці.
Я?
Да? <laughs>
Ні.
Все, повигортала, попідстеляла, ця взагалі ось уже в сінця сховалася. Понакладала ось так годівнички. От, свіжим сіном ще поприношу якоїсь капустки, бурячка.
Овес на вечір дасться трішки пізніше, зараз не буду. От зараз хай поки що трублять сінце. От, ну і не знаю. Уже коли сказав Юра, що не порісна, значить таки не порісна. От, а я все-таки довго сподівалася, що може таки вона не відразу побігала, може трішки пізніше. От, але ні, не, не побігана. Так, то одним словом діло хороше годувати Іванових кроликів. <laughs> Он якої трубить. От. Але аби, аби ще був толк. Якщо не буде ніякого толку, то я навіть і не знаю, вартує чи не вартує. Як думаєте, ще раз спробувати? Ну, ще справа в тім, що одну то ще взагалі до кролика не віддавали. От, а ці дві то уже. І кажу до Юри, що так, давай позлучай по другому кругу, а він кричить, хто я? Я ні. <laughs> Ну, я маю на увазі, щоб домовився і десь до кролика їх пустив по черзі. Не знаю, що робити. От, напевно, що таки ще раз будемо, спробуємо. Якщо ні, то буде, дівчата, вибачайте, буде ні. Цим в годівночку теж наклала, а вони собі визбирують під лапками. Хрумкотять. Ну, хрумкотіть, хрумкотіть, треба буде зазирати час від часу, так, щоб чи потрібно підстеляти ще, чи ні. Може, ти нас потішиш, га? Мунюнька. Дивіться, дівчата, бо буде не одна юшка, а буде з усіх трьох юшка. О, прийшла в гараж, думала, він там. А його там і близько немає.
Що знов Юра з плуга крутить, да?
Да, знов Юрась плуга крутить. Перевернув?
Заміна ново все.
Да.
Лемішики, полички, все нове.
Зрозуміло, міняй.
Іду на гектари.
Ого! То це вже тебе вдома не буде. Чули чи не чули, хлопці? Юрка вдома не буде, він на гектари йде. Ні.
Що воно не відпадає, не скажете?
Мовчить. Чо не?
Які гектари тут дай до, до гектара? Е. Аж? Оп. Е.
А дзвенить як.
Каже, біжи мені винеси полицю пластмасова чорна в гаражі. Це вона? Не вона? Напевно, що вона. Полицю, полицю. Я знаю, що таке поличка.
Що таке полить?
Ну, поличка на стіні, щоб книжки стояли.
Ну ладно, буду казати, як є, отвал. А то що скажуть, не знаю, я ж вроді вчився колись. Еся, яка буде стояти. Так? Ні. Так, ні. Так, а.
Що ти робиш?
О. Есь. Оп. Оце буде вещь. Е, все. Пропав Юрко. Не буде вдома.
То я вже всіх попередила, що тебе не буде вдома. Що ти переживаєш? Ще раз, ще раз скажи, може, ще не всі почули.
Дороги будуть поперегорувані. Так, ще леміші треба мені принести.
Я не знаю, що це таке.
В багажнику в машині.
Ай, вони важкі.
Ні. Сім кіло один чи вісім, вісім. А їх два докупи, то шістнадцять плюс болти, ну двадцять кіл.
То пішли двох.
Ай, краса буде, ай, краса.
О, тепер можна птичку годувати та йти дивитися, що там в хліві, ще поросяткам дати. І отак розпочався наш день. Юрась уже біля трактора, біля плуга. На вулиці уже розвиднилось. Ну, а я бажаю вам усім гарного дня. О, це ще в мене фонарик на лобі. <laughs> На вулиці вже видно, а я забула, що я з ними ходила. Отакої. Все всього найкращого.